Вітаю, друзі! Слава Україні! Бажаю міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які нам допомагають. Про що сьогодні? Про бабло. Ні, не так, не про бабло, про мерзость. Саме не мерзенність, ні. Мерзенність – це таке, знаєте, чемне українське слово. А мерзость – це якраз те слово, яке можна застосовувати до наших неповажних мною слуг народу і не тільки. Отже, про що саме поговоримо? Про гроші. Про гроші і про статки, які зараз на повному серйозі вони реально вважають, що зможуть приховати. Поїхали. Ви знаєте, що коли пробивається дно, то ми вже думаємо, що це вже капець. Ні, слуги умудряються знизу постукати і далі йти пробивати чергове дно. Верховна Рада проголосувала такий собі одинадцять п'ятсот тридцять три. Ну, ви скажете, Лапін, що то за законопроект, про що він говорить? Я вам скажу, вони проголосували собі можливість на період воєнного стану і, увага, ще рік після того, після війни, не розкривати реєстри і доступу до реєстрів на право власності на нерухомість і так далі. Для юридичних осіб. Ви скажете, і що? Тож, бачите, росіяни бомблять наші заводи-виробники? Ні, не і що. Бо росіяни бомблять заводи-виробники оборонної промислового комплексу і не тільки, але слуги проголосували, щоби закрити реєстри до всіх таких юридичних осіб і не лише з виключенням для оборонки. Тобто, прикриваючись війною, вони вирішили сьогодні переписати майно з тещі і свекрухи, правильно, на юридичну особу. І вважають чомусь, що їм за це нічого не буде. Бо журналісти не зможуть докупатися, на кому воно що там зареєстроване, і, звичайно, якщо не буде доступу до таких реєстрів, ну, то і ми ніколи не дізнаємося. А чому ще на рік після війни? Та тому, що вони вважають, що за рік на протязі цього часу після дії воєнного стану свалять за кордон і попереписують знову на тещ, свекрух і так далі. Або будуть робити юридичні компанії, засновниками яких є тещі, свекрухи і родичі. Ну, наприклад, переписуючи те майно як статутний капітал на ці компанії. Правда? Це як одна із схем. І, скажімо так, коли слугам і корупціонерам е, слуг урода не вдалося атакувати незалежність НАБУ і САП, бо картонки вийшли на вулицю, пам'ятаєте? Правильно, вони вирішили таким чином це сховати. Ну, чесно кажучи, для мене особисто це не новина, тому що якщо є замок, обов'язково хтось знайдеться, хто виготовить до нього ключ. А якщо хтось може виготовити ключ, правильно, то виготовить і відмичку. Чомусь слуги вважають, що вони от всі мудріші Папи Римського. Ну, окей. Але є ще одне дно, яке вони вирішили пробити і знову ж таки знизу постукати. Знаєте про що? Є ще один законопроект.
Вони вирішили не зупинятися і придумали ще одну схему, яка допоможе врятувати своїх від кримінальної відповідальності. Ви скажете, який номер? Кажу, одинадцять двісті двадцять вісім тире один. Що придумали? Та я вам скажу, звільнити від кримінальної відповідальності за злочини, вчинені в рамках розвідувальних та контррозвідувальних завдань. Перевожу з юридичної на людську мову. Якщо цей закон приймуть, то завдяки листу ес бе у підозрювані у корупції стануть е, секретними агентами. Ну або, наприклад, контррозвідниками. І таким чином за недорого зможуть уникнути кримінальної відповідальності за корупцію під час дії війни. Тобто через це вони зможуть отримати повний імунітет від відповідальності. Я хочу вам нагадати, як умовно корупціонер Трубіцин свалив з України за листом з підписом па-ба-ба-бам Буданова. А ще можу пригадати, як колись нардеп Шевченко приходив у Верховну Раду у формі зе се у, розповідаючи, що він обосраться ніякий розвідник. Так от тепер ес бе у вирішило також якимось чином долучитися до цього розмитнення. До речі, про митницю я теж зараз розкажу деякі тези. Так от ес бе у фактично зможе надати імунітет. Це ж геніально сказати, що він виконував контррозвідувальне завдання, сформувати оперативну справу і, правильно, і умовний Чернишов, умовний Міндіч, умовний Шило завтра зможуть уникнути кримінальної відповідальності і послати нахрен і НАБУ, і САП. Я хочу сказати, що розумію, що, як правило, за ці законопроекти буде голосувати вся нечисть. Так, деякі з них вже проголосовані, а деякі ще вони будуть далі робити. Тому, поки ми всі тут сидимо і, вибачте, знімаємо локшину з вух про нашу потужну потужність і незламну невсратість, я вам хочу сказати, що слуги далі працюють. Так, вони працюють і думають, як би то вас всіх намахати. Ну, намахають тих, хто не підписався на наш з вами канал, не тицнув файника, не поставив вподобайку, не прокоментував цю історію. Ну, як мінімум. І, друзі, нагадую, що окрім того, щоб підписатися, потрібно що? Задонатити на зе се у, підтримати наш канал в описі до цього відео, тиснувши кнопку «Спонсорство» на Ютубі. Ну і, звичайно, не забуваємо про збір. Мені треба зібрати триста тисяч. Вже зібрали майже дев'яносто. Переможець рандомно отримає ось той прапор за підписом Залужного. А ми з вами продовжуємо, тому що мерзость це ж не лише в корупційних оборудках, які треба якось приховати чи якось відпетляти. Мерзость є і в обороні. Так, на сьогоднішній день Мою увагу е, привернув допис у Фейсбуці е, пана Соколовського. Я знаю, він такий дуже відомий виробник легкої промисловості в Україні. От, і про що мова? Мова, пам'ятаєте, треш і скандал, як замінити по всіх збройних силах форму е, наш український піксель на мультикам. І ми тут ламали списи і казали, де ж та корупція зарита, то що все поступово треба робити. Виробники питалися, питалися в нашого Міністерства оборони про умови, яким чином це буде відбуватися, переводитися на які рейки. І що? Агенція наших закупівель, ДОТ, так би мовити, вийшли і сказали, зрада відміняється. Так, зрада відніма-, відміняється, тому що нам мультикам подарують партнери. Тобто, ви розумієте, західні партнери нам дають фінансування. Фінансування в тому числі на дуже багато хороших речей. І оплатити шмотку вони, звичайно, можуть. Але ж мені здається, що ці кошти краще використати правильно. Куди? Для зброї, для снарядів. А шмотки мають робити наші виробники, бо це робочі місця, це бізнес, це податки, це ням-ням працівникам додому. Але ж ви знаєте, що з виробників не сильно зараз з нормальних отримаєш якийсь відкат. А при інших механізмах можна щось спробувати відкусити. Ну, але тим не менше, на сьогоднішній день оця історія з тряпчаними речами мою увагу привернула саме з цього допису. Деякі тези я вам зараз зачитаю. Отже, державний оператор тилу, а он же ДОТ, при Міністерстві оборони Шмигаля, ну того Шмигаля, який був Шмигальом, пам'ятаємо, да? Що вони зробили? Ну, як мінімум, форму, яку українські виробники самі і тут можуть виробляти, рішили все-таки не давати на виробництво, а замінити <laughs> нею снаряди. Так, при тому, що і перше, і друге фінансується фактично з одного загального бюджету допомоги. Але крім того, всі впевнені, що будь-яка форма, якщо порівнювати одні і ті ж технічні умови, вироблена в Україні буде в рази дешевше, ніж від європейських виробників. Ну, або навіть Турції. Пам'ятаєте, були ще скандали з турецькими куртками і так далі. Так от, що б не прийшло з-за кордоною, ми можемо, звичайно, сперечатися про якість, але ми маємо мати на увазі одну просту річ. Кошти не бездонні. Оця діжка з коштами, вона не бездонна. І краще нехай нам допомагають снарядами, а тряп'йо вже якось ми самі справимося. Ну, але ж це ж не сама головна мерзость, про яку я ще хотів поговорити, бо я сьогодні вам трішечки згадував митницю. А митниця – це теж дуже цікава історія. Так от, поки наша армія воює і тримає фронт, митницею керують чорти з російськими паспортами.
Така вийшла стаття, і я вам про неї хочу нагадати. Отже, йдеться про відомого контрабандиста, такого собі Куршутова, який зараз спокійно мешкає десь у Відні. До речі, я коли був, його там не бачив, ну, чесно скажу. От, ну, напевно, не там ходив. <laughs> От, але він забезпечує фактично своє розкішне життя завдяки корупційним схемам України. Значить, цей чувак, за рішенням ер ен бе о, пам'ятаєте, Зеленський боровся з контрабандою, він потрапив до санкцій, до санкційного списку. Але якимось чином в двадцять четвертому році під час активних бойових дій Рада нацбезпеки та оборони раптово не продовжила обмеження проти більшості королів контрабанди, серед яких і цей пан Куршутов. Чому? Бо, увага, ес бе у, яке шукає російський слід в НАБУ, і те, яке буде мати скоро можливість прикривати корупціонерів, даючи їм этот, не ярлик на правління, а як то <laughs> таньгу, да, що він нас контррозвідник. Так, саме ес бе у не знайшли підстав для продовження санкцій проти короля контрабанди. Я хочу сказати, що брат цього Куршутова, такий собі Ахмед, керує клінікою «П'ять принципів» в окупованому Сімферополі і отримує нагороди від окупантів. Так от, мене цікавить відкрите запитання до президента Зеленського. У вас з головою все ок? Бо я дивився, слідкував за справою Порошенка і, чесно кажучи, <laughs> останній, останню заяву, яку було зроблено, це заборона Порошенку, ну те, що я прочитав, в, в рамках санкцій, значить, заходити в українські порти на будь-яких авіаносцях. Ну, чесно кажучи, мене ця новина порвала. Тобто Порошенко не може заходити в українські порти на авіаносцях. Я вже думав, що вже, ну що ще вони можуть придумати? Але вони придумали. І це дуже важливо, і про це я вам хочу зараз розказати. Отже, намагаючись повісити харківські угоди на Петра Олексійовича, хай мене тут зараз звинувачують в порохоботстві, бо він до харківських угод таким самим боком, як Зеленський до зорі, до зорь. Але вони все-таки намагаються це все зробити, порушили кримінальну справу, і слідчий, який в свій час переслідував майданівців, сьогодні саме цим напрямком керує. Так, він керує. І що вони додумалися? Вони замутили експертизу. Ну, ви скажете, Lapin, а що за експертиза? Дуже цікава історія про експертизу. Так от, як заявили адвокати, експертиза була непроста, я би сказав би, золота. Тому наш отой Рувін, пам'ятаєте, да, який керував експертами, він, напевно, десь тихенько, нервово курить в стороні. Зараз поясню логіку.
Пам'ятаєте, я розповідав про те, що Зеленський дуже сильно підіграє російській пропаганді, розповідаючи, що війна почалась саме в двадцять другому році, не в чотирнадцятому. І підігравати російській пропаганді саме цими тезами полягало в тому, що фактично знівелювалася подвиг кіборгів Донецького аеропорту, подвиг десантників та й в кінці кінців подвиг айдарівців, моїх побратимів, з якими ми ходили воювати, скажімо так. Літо чотирнадцятого року, хто знає, хто не знає, але саме вважаю, що війна почалася із захоплення Криму з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Я так вважаю. Але Зеленський нам телдичив як мантру, що війна в двадцять другому, війна в двадцять другому, і до чого вони дійшли? Вони дійшли до того, що почали підтверджувати тези Арестовича. Так, саме підсанкційного Арестовича, який почав розповідати, що війна почалася тому, що українці захотіли йти в НАТО. Так от, експертиза, яку влада сфабрикувала в рамках розслідування справи проти Петра, фактично повторює тезу, що війна нібито почалась через зміни до Конституції і курс України до НАТО. Тобто ви розумієте, що фактично народні депутати України, які голосували за те, щоб Україна йшла до Європейського Союзу і, зокрема, до НАТО, фактично можуть стати потенційними підозрюваними. Я розумію, що депутати не несуть відповідальності за голосування, бо харківські угоди, курва, теж хтось голосував. Ну, наприклад, лідер політичної сили «За майбутнє» Коломойського Палиця. Він же ж голосував, але щось я не чую, щоб там були якісь справи. Тим не менш, вони що сказали? Що вони вважають, пан слідчий Яблонський, такий, який за Януковича, як я вже казав, переслідував учасників Революції Гідності, вони вважають, е, ці експерти, що через НАТО почалась війна. Але що цікавого, як повідомили адвокати, так звану експертизу, увага, здійснили фахівці не з питань конституційного права. Не Конституційний суд дав роз'яснення щодо цих змін до Конституції, а це здійснили фахівці з питань протипожежної безпеки, кома, інтелектуального права та вибухотехніки. Тобто, блядь, експерти вибухотехніки, які є фахівцями пожежників, протипожежної безпеки, роблять експертизу і висновок, що внесення в Конституцію України курсу на членство Є С та НАТО дев'ятнадцятого року вплинуло на початок повномасштабного вторгнення Росії. Тобто не безхребетність, безяєцність Зеленського, який не готував країну до оборони, дозволила росіянам скористатися цим моментом, коли ми найслабші. Вони хочуть повісити наш конституційний курс, курс українського корабля, І в рамках розслідування справи проти Петра якраз таки це йому вішають. Тобто, наголошую, кончені мразоти, які в початку повномасштабного вторгнення свалили мукачевські котли, сьогодні повернулися і розслідують справи. Справи, які вони фактично не просто фабрикують. Ну, я надію, що це питання закінчиться, бо як би вони не старалися, але незаконне притягнення до кримінальної відповідальності завідомо невинної особи тягне за собою наслідки. І ці наслідки є що? Правильно, кримінальна відповідальність. Ще раз наголошую, дай Боже здоров'я українцям перемогти. І вважаю, що кожна справа, яка порушується, кримінальна справа, має закінчуватись обов'язково обвинувальним висновком, обвинувальним вироком. Або проти жуліка, або проти мусора, який її фабрикував. А інакше, інакше в нас політичні розправи будуть продовжуватися всю наступне, все наступне життя. Такі мої думки, хотів з ними, е, хотів ними з вами поділитися і ще раз закликаю, ми, попри всі негаразди, маємо перемогти, щоб мразот притягнути до відповідальності. Ми переможемо. І слава Україні!